І на завершення нічного телеекспресу історична казка. Згадаємо, як король Саудівської Аравії Абдалла Бен Абдель Азіз Аль Сауд реформи у своїй країні проводив. Його не стало на дев'яносто першому році життя.
Абдалла Бен Абдель Азіз Аль Сауд, тринадцятий син засновника королівства Саудівська Аравія, короля Абдель Азіза, став одним з найбільших реформаторів у країні. Він уперше надав можливість жінкам посісти високу державну посаду, дозволив дівчатам навчатися разом із хлопцями. А у дві тисячі одинадцятому році король Абдалла дозволив жінкам брати участь у виборах до місцевих консультативних рад. Він також давав зрозуміти, що хотів би, щоб більше жінок отримували дозвіл працювати. При його правлінні навіть дозволялася помірна критика в пресі. В якості лідера він завжди був щирим і мав сміливість відстоювати свої переконання. Одним із таких переконань була його міцна і пристрасна віра у важливість американо-саудівських відносин в якості сили, що забезпечує стабільність і безпеку на Близькому Сході і за його межами. Такими словами висловив свої співчуття від імені американського народу з приводу смерті короля Абдали президент США Барак Обама. Натомість стосунки з Росією у королівства були напруженими через те, що остання підтримувала режим Башара Асада у Сирії. Торік Саудівська Аравія, одна з дванадцяти країн ОПЕК, до якої входять найбільші виробники нафти і від її рішення залежить ціна на чорне золото у світі, заявила, що готова знизити вартість нафти до двадцяти доларів за барель. Така ціна завдала би убивчого удару російській економіці. До такого методу впливу на Росію Саудівська Аравія вже вдавалася у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році через вторгнення ес ер ес ер до Афганістану.